Доброго всім ранку. 4 січня 25 року. Хочу показати, яка погода у містечку Беллінгем. Вчора до 6 вечора йшов дощ, а тоді пішов сніг, і подивіться, яку красоту він за ніч зробив. Всі дерева стоять у білому вбранні, наче наречені. Покажу вам ліс. Він також стоїть у білому вбранні. Випав сніжок, але мороз невеликий. Може, пару-тройку градусів мінус. Дивіться, яка красота, все біленьке, все таке гарне. А яка погода у вас? Цікаво було б подивитися, послухати. Всім гарного, <clears throat> мирного дня. Бережіть себе, поважайте ближнього свого і всього найкращого.